Що таке доросла позиція? Доросла позиція – це коли я повністю беру відповідальність за своє життя. І за все, що приходить за мої рішення, да, усі наслідки цих рішень, я беру відповідальність на себе. Тобто, якщо я курю 20 років, то я потім беру відповідальність на себе і розгрібаю проблеми свого здоров'я, тому що я зробив ці проблеми. Якщо я сиджу і бухаю 25 років, я беру і починаю це все розгрібати. Да, потім. Доросла позиція – це коли ти свідомо живеш своє життя. Коли ти перш ніж щось зробити, ти думаєш. Свідома людина не буде себе вбивати ні алкоголем, ні сигаретами, нічим. Тому що вона думає про наслідки. Тільки діти, тільки в дитячій позиції люди сидять в алкоголізмі, в наркоманії і у цих всіх способах легко заробити гроші. Казино, азартні ігри, всяка така фігня. Хочеш бути дорослим? Хочеш навчитися заробляти гроші? Почни брати відповідальність за своє життя на себе. Крім тебе, це ніхто не зробить. Не прийде ніякий там чарівний принц, який тебе витягне з твого болота. <laughs> Ми любимо вірити в казочки. Тільки той чарівний принц, як і та жаба у тому болоті, це ти і тільки ти.